Мамі. Ми з тобою лютневі, тільки я народилася на 4 дні раніше у цьому синьому красивому зимовому місяці і була твоєю піснею, єдиною, ніжною сніжинкою. Притулившись до теплої грубки у нашій хаті, я любила слухати твою оповідь. Тоді стояли сніги у пояс дебелому дядькові, згадувала ти зі світлою усмішкою. Якраз по стрітенню у мене почалися перейми, батько відчинив двері, а вийти не може. Поки прокладав стежку, ходив за акушеркою, я і справилася. Вернулись, а ти вже сопеш у дерев'яних ночовках, їх вистелила м'якеньким. Їм з Вірою Климівною залишалося хіба що випити по чарці березівки. У мої сни приходить наша хата. Не часто, коли бракує сил чи щось не клеїться. Ти стоїш на порозі або йдеш від річки з відром. Я хочу наздогнати, допомогти, і не виходить. А один сон повторюється і повертається навіть через стільки років. Ви з батьком копаєте картоплю, а я ховаюся в курені, якого тут на городі зробили для мене із соняхів гички і картоплення. Прокинувшись, я знаю, все буде добре, мене сховає той курінь від усякого лиха. Роки летять немилосердно, і чим їх більше, тим гостріше є відчуття провини. Я так мало зробила для тебе. Якби повернути одну з тих весен, те літо, коли я щось не догледіла, не дослухала, не зрозуміла, за своїми клопотами не завважала, що ти марнієш, гаснуть очі. У мене тоді була любов, лилася через край, підносила мене над світом. Яка трудна любов, зітхала ти, коли я до півночі з'являлася на порозі з оберемком бузку. Таку трудну й не донесеш. А я й не донесла. Чи, може, то любов злякалася нести мене, крила обважніли, зате я перелила її у донечку, яка йде життям із таким світлим, таким рідним, бо воно і твоє ім'ям Надія. Шкода, ти не встигла узяти на руки свою внучку, але коли я вперше тримала біля грудей теплий конверт, одразу відчула твій турботливий погляд з далеких світів. Невже це і є нерозривна пуповина роду? Зринає спогад. Ти зустрічаєш мене з моїх львівських студентських поїздів, а я лечу до яблуні берізок, що обступили нашу хату. Ма! Проводжаючи, ти завжди непомітно клала мені в кишеню червону десятку з Леніном. Більше не вдавалося викроїти з тодішніх статків. Я ж ті гроші уже зі стипендії обов'язково надсилала тобі разом з листом.
Хоч би мені діждатись, коли вивчишся, повторювала ти як молитву від канікул до канікул. Зразу після отримання диплома в чужому місті мене блискавкою наздогнала телеграма і зойкнуло серце. Ма! Я люблю лютий, він навіки твій і мій. Усі нині, коли морози не відходять од вікон, пам'ять повертає у минуле в єдине на світі село, де рідні сліди, які не замести холодним порошам. Тихенько, щоб лише ти почула, шепочу далеким снігам. Ма.